п'ятого січня погода в Україні буде контрастною. Найтепліше у п'ятницю буде на півдні Одещини та в Криму. Найнижчі показники очікуються на півночі Сумщини. На Полтавщині переважно хмарно, іноді ймовірний слабкий дощ. Найвища температура повітря плюс шість, найнижча три градуси морозу. У Кременчуці сонце цього дня рідко з'являтиметься з-за хмар. Можливі незначні опади у вигляді дощу. Повітря прогріється до плюс шести, втім згодом температурні показники знизяться, очікується один градус із мінусом. У Горішніх Плавнях протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, ймовірний слабкий дощ. Температура повітря опуститься до мінус одного, а підніметься до шести градусів тепла. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. п'яте січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували п'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок сьомого – двадцять шість градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.